Предупреждаєш, ти включаєш шаланди повні, кефалі. Костянчик, іди сюди. Шаланди, шаланди приплили, іди сюди. Я хочу співати всегда пісню. Шаланди повні, кефалі, Костянечка до мене прийшов. І ти мене так крепко-крепко обняв, і далі ти пішов. Я вам розкажу про всю ікорку, що вона прекрасна у нас є. І вона у нас тає на губах, на оцих, на прекрасних, шикарних губках. Да, губки, да, зайчик? Костянчик. О, так, добрий день. Так, дівчатки, ми, ну ви знаєте, що ми дуже... Посмотреть на нас, та ми тут, ми тут, от рассвета до заката. Спасибо вам велике, спасибо. Спасибо вам велике. Ви теж, ви знаєте, завдяки вам, оцим компліментам, вашому вниманию, ми цвітем. Не падаємо духом, да. Та куди ще упасти духом, та й тоді взагалі вже, ви що, да, зайчик? Ви. Ну, ікра упала, ікра духа не видержала. Сейчас. Так, мої рідненькі, дивіться, сьогодні отримали ми отаку ікорочку, диви, перевернула до гори дригом. До гори дригом, знаєте, що це таке? До гори вверх. Так, зайчик, дивіться, двісті тридцята банка, тисяча п'ятсот гривень. Вона в нас взагалі, ну правда, вона, по-перше, люди розпробували, і вона дуже вкусна. Шалан її отримали он до скільки ящиків. Потім, так, зайчик, це на виставляй туди. Костянчик, а ну йди присядь туди, бо такий, такий широченький у мене. Бачу, Танюшка тебе варениками. Що ти махаєш? Закончилось время?
Ну що, да.
А, чуєш? Бачу, тебе Танюшка тими варениками откормила, знаєш, плечі такі широкі стали вже, зайчик, то тепер ми з тобою боком вдвоєм будемо вставати. Так, получили форелечку, двісті грам, тисяча гривень, вона обалденно вкусна ікорочка. Вона йде, ви знаєте, така ніжненька, вона теж дуже вкусна. Потім таку ікру получили, ми ікру получаємо разну. Хочете в банки, хочете без банок, хочете як. Потім, мої хороші, ну ці відеречка, ви знаєте, чотириста вісімдесят грам, п'ятсот гривень вони в нас є, їх тут дуже багато. Ми в день робимо по сорок відеречок, вони дуже. Це не обрізка, це філеєчка виложена. Потім сьогодні получили щучку чотириста п'ятдесят грам, ой, чотириста п'ятдесят гривень сто грам. І е, нуль п'ять баночка дві тисячі ми получаємо. Дивіться, щучка йде мало-мало сольна. Вона, правда, вона дійсно дуже вкусна і вона, ви знаєте, що вона сама-сама полезна. Потім відкриваю холодильничок, дивіться, і корочка є разна. Дивіться, є... Ой, що все падає, хтось спішить до нас, що?
Та спішить.
То я когось сьогодні била ночі, тепер до мене хтось спішить, мені аж інтересно.
Прям бандитка ти сьогодні.
Да, да, добре утро. Значить, дивіться, горбушка двісті грам, тисяча чотириста гривень. Крабик є і великий, крабик є і маленький, і корочка є разна. Вона йде в нас разна. сто, двісті, полкіло, триста двадцять грам, двісті п'ятдесят. Одним словом, мої хорошенькі, товар у нас є, ми теж є. І кожен день ми щось дополучаємо, понімаєте, щось ми получаємо, якісь новинки, щось десь воно є. Так що, мої хорошенькі, ми знаходимося на привозі в молочному корпусі. Точка в нас одна, і ми теж одні. Дівчатки, шаланда дійсно дуже хороша ікра. Ну, от любий її, Костік, зараз та стопочка не впаде. Ми беремо її, тому що двісті тридцять грам. По-перше, удобна баночка. По-друге, вкусна ікра, і воно проще. Ви собі відкрили, наложили і закрили. Одним словом, замовлення тільки на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. І курочка йде і крупна, і мелка, вона яка хоче. Ікра вся дуже-дуже-дуже вкусна. Так що, мої хороші, цілую, люблю, обнімаю. Найпрекраснішого дня вам бажаємо.
Все, значить, девочки мої, в Альбінки знайшовся переводчик на Болгарію. І сьогодні на Болгарію, звісно, уїжджає.
На Болгарию есть сразу большой заказ, девочки. И сало, и солонинка. Света, два рулета таких, два рулета таких.
Ні, три ти казала мені.
Не, он сказал два вот этих вот, которые патриот, правильно? Мидии два и три вот этих. И три вот этих, да, три вот этих, два и два вот этих, и три вот этих рулета.
Три? Три. А, по два, чи по три? А. Ага.
Это все едет на Болгарию.
Да. По номеру телефона як заказати?
Солонина ноль шестьдесят семь шесть шесть три пять шесть ноль семь.
Отако три, три, да?
Да, три вот этих вот и по два вот этих вот, он сказал, рулетика.
По два.
Да.
Показуй солонинку свою салку, йди з тої сторони.
Так, солонину надо перевакуумировать, потому что мы с моим вакууматором будем долго играться. Вот такая солонинка солененькая едет на Болгарию сегодня.
Дивіться, диви.
И вот такое обалденно классное сало. Мягенькое, с вышмаленной шкурочкой, просто бомба.
Дівчатки, ви все заказати, тому що в Альбінки, походу, переводчики є вже везде. Де вони в тебе є вже, Альбінка?
<laughs> Они уже есть везде, пишите, мы вам ответим в Вайбере, все, все свеженькое, все к вам отправим.
Вони вже є везде. Добрий день.
Рулетики, рыбку, икорку, сало, солонинка, все поедет к вам за кордон, пишите.
Да? Ікрин, давайте будемо пробувати. Давайте.
Э, сало просто, просто, просто.
Та ні, це ікра. Що ви теж мені починаєте.
Шкурочка мягенькая, вышмаленная. Смотрите, какое сало, белоснежное.
Попробуйте її.
Порежем, завакуумируем, и все приедет к вам по Украине, за кордон.
Давайте, а то скажете, що вона мені дала без проби. Дивіться.
Светулькин товар, икорочка, рыбулька.
Дивіться, дівчатки, воно.
Все приедет.
Альбіночка, поки я тут даю хлопчикам торгувати і пробувати ікру, Леся.
Телефона, Альбиночка.
У нас теж тут два, два оператора, пожалуйста, ти розумієш? Надо дати попробувати ікру, тому що скажуть, що ж ти то дала. Ну, давайте, йдіть сюди. Давайте, хто там у нас? А ви що? Ви не пробуєте? Ви вже поснідали? А ну, як вона вам? Ну, дивіться, просто є кита. Давайте попробуємо ще киту. Що ми будемо з вами, тому що потім, щоб ви знали, що ви більше хочете. Дивіться, кита вісімсот, сто грам, горбушка сімсот. Альбінка розказує про сало, куди ми його передаємо.
Е, Альбінка, номер телефона.
І номер телефона кажи.
ноль шестьдесят семь шесть шесть три пять шесть ноль семь.
Ви тут ви знаєте, що ми будемо з вами відправочки робити. Давайте.
Девочки, пишите, звоните, и мальчики тоже, Вайбер мне, WhatsApp, я вам всем отвечу.
А сало ти бачила, шмаляне?
Сало просто шикарное, мягенькое, толстенькое. Лесь, посмотри, какое сало.
Вона така горбуша, я така далі, да?
Посмотри, какие спиночки обрезные.
І вона, вона, дивіться, вона йде, ну, ми, вона приходила такими баночками, просто ми.